Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас нет креветок? Баранина.
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
О, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращі.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутити.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Всім привіт! Мене звати Лючія, і сьогодні я буду боротися за звання народного шефа. Я приготую народну вірменську страву долма. Це водночас проста і вишукана страва. Я зроблю це настільки професійно і настільки з душею, що експерти просто оближуть пальчики.
Лючія Кургінян, 32 роки. Харизматична вірменка, яка обожнює готувати традиційні страви.
Звичайно, ми знімаємо на українському справжньому ринку, і тут дуже багато свинини і сала, але для мого рецепту я буду шукати телятину. Пізніше поясню, чому. Мене цікавить телятина. А ви ж мені на фарш зможете перемолоть, так? Ми беремо саме молоде м'ясо, тобто не говядину, а телятинку, тому що воно буде таке дієтичне і трошки пріснувате. Я потім в процесі приготування поясню, як ми зробимо його більш соковитим. Проживаючи в Україні, хочеться в собі все ж таки зберегти вірменські традиції. Тому мама мені передала цей рецепт долми для того, щоб я могла змогу відчути цей аромат та смак батьківщини тут, в Україні. Ну і ще один дуже важливий інгредієнт – це зелень. Дивіться, яка сочна молода кінза. Якщо жінки люблять букети, то вірменські жінки люблять ось такі букети. На жаль, не завжди сезон свіжої зелені, тому ви сміливо можете використовувати сушену зелень і приправи.
Зверніть увагу, коли купляєте базилік, як він саме виглядає і щоб був оцей запашний аромат. Тому що був в мене якийсь випадок, бабця підгукує мене, каже: о, я знаю, що ти вірменка, в мене для тебе є базилік. І пропонує мені такі, знаєте, бордові є цвіточки, в клумбах їх саджають, взагалі без смаку, без аромату, ну це просто як травичка. І вона мені доказує, це базилік, купляй. Кажу, ні, немає ні запаху, нічого. І от вона мені намагалася вмовити, що це базилік. О, це просто рай. Я дуже ретельно обираю укроп, тому що потрапляється такий укроп дуже темно-зелений, грубий. Він своїм таким різким запахом і смаком перебиває основний смак страви. Тому треба укропчик брати світленький і ніжний. Якщо сезон зеленої цибулі, завжди в усіх стравах заміняйте звичайну ріпчату цибулю на зелену. Смак буде більш насичений і яскравий. Ну що ж, основний бюджет моєї страви склала зелень. Решту продуктів я вже підготувала на студії, тож ідемо творити диво.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Вітаю, шановні експерти! Мене звати Лючія.
Санта Лючія, доброго дня. <laughs>
Олександр Громлюк, шеф-кухар з 10-річним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
І сьогодні я вас порадую та здивую національною вірменською стравою долма.
Долма. Дуже прикольно, це як наші голубці. Мені дуже подобається. І подивимось, як вона її приготує.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Долма є візитною карткою у всіх господинь Вірменії. Так як я вірменка, то саме цю страву я вам сьогодні запропоную.
Я чекаю, щоб вона не була класичною. Оригінальності хотілося.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», 25-кратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Я впевнена, що ви вже її коштували в усіх кавказьких ресторанах, але я зроблю це краще.
Я приготував долму дуже-дуже-дуже багато раз, тому мене дуже важко з нею дивувати.
Для початку ми зробимо, власне, начинку нашої долми. Я купляла фарш телятини, тому що це молоде, м'яке, прісне м'ясо.
Мені подобається, що вона обрала телятину. Можна, до речі, Будь-який фарш додавати до долми, який ви більше вам подобається.
Звичайно, цю страву можна приготувати і зі свинини. Просто саме в Вірменії переважну частину, скажімо так, ринку м'яса займає телятина, баранина, тому що чисто, знаєте, по клімату нам простіше утримувати таких тварин замість свинини. Так, що далі?
А що далі? Готуй.
З цією стравою я знайома, звичайно, ще з дитинства, ще бабуся готувала нам і балувала нас. Але чого це візитна карточка наших господинь? У нас прийнято так за традицією, коли до дівчини приходять засватати, скажімо так, вона обов'язково повинна приготувати долму.
Дівчата, готуйте долму. <laughs> Я скоро, <laughs> скоро буду.
Саме по долмі, як гарно завернуті ці листочки, можна визначити, яка охайна, яка гарна господиня ця дівчина. Так, я додала рис до фаршу.
Можна ж використовувати замість рису іншу крупу, типу там булгура, пшеницю і все остальне. Тобто в Грузії використовують булгур.
Обов'язково до фаршу я додаю томат. Буквально 1-1,5 столової ложки.
Сіль буде? Сіль, ну, бачу, сіль перець стоїть. Ну, що, я б хотів, щоб вже посолило трошки. Рис буде всотувати в себе вологу, і воно хай сразу з солькою і в себе всотує, правильно? Як на мене, логічно.
Ну і я буду далі готувати найпікантніший, найголовніший інгредієнт всіх кавказьких страв – це зелень. Подивіться, подивіться, яке в мене різноманіття просто усіякої зелені.
Долма любить велику кількість зелені. Можна використовувати будь-яку зелень, тому це дуже смачно.
Ось я вже обрала укропчик в мене, петрушечка, кінза і базилік.
Набір зелені божественний, божественний.
За це п'ятірочка.
Буду тепер це все дрібненько-дрібненько нарізати і розповідати вам. Що стосується українських страв, то я їх не гірше готую, ніж вірменські страви. Хоча перший раз з приготуванням саме української страви я зіткнулась досить уже в дорослому віці. У мене одного разу в гуртожитку перегоріла лампочка.
Історія від наших учасників.
Я, звичайно, майстриня на всі руки, але побоялася я туди полізти, покликала на допомогу хлопців. О, допомогли вони мені. Кажу, ну, хлопці, як мені вам там якось віддячити? А вони кажуть, ми оце біжимо на роботу, а ти, будь ласка, приготуй нам капусняк.
А в мене одразу, знаєте, загрузка Word. What is капусняк?
Капусняк. Ну, така страва, знаєте. Хтось помер, це капусняк.
В мене включилась оця українська інтуїція. Знаєте, є материнська інтуїція, а в мене така інтуїція українки включилася.
Це колаборація вірменська-українська інтуїція.
Я так собі подумала, що просто додавати реберці свини, робити з них бульйон, це вже буде не так пікантно, не таке воно буде запашне. І я, звичайно, їх піджарила на сковорідці з чорносливом, притомила їх
Фу, чорнослив.
до води з картоплею, з капустою, додала ці реберця, це все гарно в мене на маленькому вогнику дійшло до кондиції. То скажу так, хлопці були задоволені, навіть по секрету сказали, що приготувала я краще, ніж жінка. Максимально дрібно я подрібнюю зелень,
Зелень – це продукт, який не потрібно чавити і дуже багато різати, тому що він виділяє дуже велику кількість вологи, і вона темніє. І тому її краще один раз мілко в одну сторону і другий раз в іншу сторону.
щоб вона гармонійно там з усім цим всім поєдналася і загубилася, залишивши тільки свої нотки.
Кавказ вони там дрібненько не нарізають, тому що в них більш така, знаєте, домашня кухня вся.
Ну і, звичайно, не забуваємо до фаршу додати зелену цибулю. І відправляємо його до фаршу. Ось, подивіться, якими життєрадісними фарбами вже заграла наша начиночка. Додаємо туди трошки солі і перцю на смак. Час вкласти душу в цю страву. Технічні прогреси – це все, звичайно, дуже добре, але беремо наші добрі, теплі руки і починаємо робити масаж нашому фаршу. Ця маніпуляція треба для того, щоб всі інгредієнти передали одне одному свої смаки та аромати. Ми просто беремо ось так фарш і ось так
І рис по всій кухні полетіло.
прокидуємо. Це нагадує чимось мені замішування фаршу для люля-кебабу.
Нащо так робити? Тому що нам потрібно збагатити фарш повітрям, щоб оця клейковина вийшла, і воно його схопило і набралось більше повітрям, тоді пишний фарш становиться.
Нас колись цьому навчили, і це працює, тому чому ні?
А що стосується шашлику, я теж його готую непогано, скажімо так, не гірше, ніж чоловіки. Оці ваші стереотипи. Готувати шашлик мене навчив, звичайно ж, батько. Кремезний кавказький чолов'яга. І от одного разу, коли я поїхала до нашого українського Криму, ну, наївно думаючи, що я їду туди відпочивати, батько каже, а що, вставай, треба робити сезон.
Що, ми поїхали на музичний фестиваль «Фудзона».
Знаємо ці приколи.
Поставили мангал, відкрили точку шашликом і почали працювати. От. І що робить мій батько? Робить такий маркетинговий хід. Маринує м'ясо, нанизує на шампура, запалює вугілля. І він каже, піду-ка я подрімаю. Тато пішов відпочивати.
Нормальний батя, по ньому треба попрацювати, сезон відкрився, піду я, коротше, посплю.
І, ну, ви уявляєте реакцію прохожих? Вони бачать просто скрізь мангал, стоять бородяті дядьки з носами, крутять, знаєте, так брутально шашлик. І тут я стою така вся красива. Ну, звичайно, інтерес проявляється. Типу, що ж та дівчинка нам нажарить? Ну, пішли подивимося. Ну.
Що вона там нажарить?
І підходять одразу ж, типу, ой, а що, а ти як нам по-женськи пожариш, чи як по-чоловічому? Кажу, хлопці, давайте так, кажу, замовляйте шашлик. Якщо вам не подобається, будь ласка, я пригощаю, можете йти далі собі. От, але якщо вам подобається, будь ласка, замовляйте другу порцію. Ну, отак ми з батьком і продавали по дві порції шашлику одразу. <laughs> Зламали ми всі стереотипи і зацікавили людей.
Маркетинг.
Ну що ж, фарш у нас уже напитався всіма ароматами від зелені, а я перейду вже, власне, до листочків. Ми замотуємо долму саме в листочки винограда.
Ніхто навіть ніколи не задумався з українців, що можна маринувати і консервувати листя винограду і потім робити таку смачну страву.
Листочки для долми потрібні тендітні, ніжні, без оцих грубих жилочок. Отже, ми розгортаємо листочок виноградний. У нас є блискуча сторона, у нас є така матова більша сторона. Ми блискучою стороною кладемо до дошточки.
До дошточки. Оцю штучку, яка знаходиться, ну, в самому кінці, її краще або розчавити гарно, щоб вона потім відварилась нормально, або відрізати.
Біля основання є листочка. Ми кладемо фарш небагато, тому що розраховуємо на те, що у нас буде розварюватись рис, набухати, і він може порвати наші листочки. Ми ось ці крильцята від листочків сюди, сюди загортаємо.
Подобається, що прям дуже детально. Дуже детально, прям навіть як скручувати. Просто в минулих випусках ми дивилися і казали, ось так гарно скручуйте. А тут прям показує, які листочки, які хвостики, які ці... Ну, вже зрозуміло.
Потім ми забираємо збоку і ось так тугенько, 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 хоп, і робимо нашу долму.
Це просто такий аналог наших голубців. Але це, повірте, дуже смачно. А якщо ще з мацоні?
Та ти що?
Ось така у нас акуратно, тугенька замотана, виходить долма.
Мені подобається, що вони такі невеличкі, їх буде дуже зручно їсти. Ти взяв один, поклав у рота і з'їв його.
Ми використовуємо навіть ось такі маленькі листочки, тому що вони і є, власне, найніжнішими.
Я думаю, що якщо сильно маленькі листочки, то можна використовувати два. Якщо великі, то можна навпіл різати, якщо маленькі, то можна два брати.
Власне, от треба проявити таку терплячість, таку майстерність рук, щоб навіть ось такі маленькі листочки перетворити на таку дуже гарну долмушечку.
Манюнечка.
Такі долмушечки дуже нам знадобляться, коли ми будемо це все викладати в кастрюлю, вони будуть займати ось ці маленькі місця і гарно заповнять нам кастрюльку, і все у нас тугенько, гарно провариться. Ну що, свій вищий пілотаж по закрученню долми я вже показала. Наша долма вже готова до загрузки, власне, в кастрюлю.
Вони всі різні. Один такий, один такий, один такий, один такий, один такий. Хочеться, щоб вони були однакові. Вони і виглядати на тарілці будуть так тендітно, гарно.
Я думаю, що у вас залишаться такі невдалі листочки виноградні.
А вони ж такі смачні, вони такі кисловаті, трошки сольоненькі такі.
Їх можна, підстрахувавши себе, постелити на дно кастрюлі для того, щоб долма не пристала до кастрюлі, не пригоріла, скажімо так.
В принципі, так і з голубцями роблять. Тобто пару капустяних листь кинуть на дно, щоб нижні не підгоріли. Та й все.
Ну і складаємо вже нашу долму в кастрюлю. Ось так тугенько один до одного все вкладаємо. Так, ми складаємо ось такий центральний ряд і потім вже наші маленькі долмушечки, власне, і допоможуть заповнити весь простір нашого посуду. О, ти що?
Ти що? Та ти що?
Долма наша вже вкладена в кастрюльку. Я вважаю, що це витвір мистецтва.
Поскладала долму гарно.
Не дивлячись на те, що це таке пісненьке м'ясо, це телятина, ми його зможемо зробити соковитим, тому що я додам вершкового масла в нашу страву. Небагато, буквально от розкинути, скажімо так, по всій кастрюлі трошечки-трошечки.
Вершкове масло взагалі підійде в будь-яку страву, яка тушиться, яка смажиться, тому що вершкове масло – це просто смачне. <laughs>
Ну і як традиційні голубці, ми заливаємо це все водою. Ось так, десь приблизно з палець, вода накриває долму. Але дивіться, ми заливаємо воду і трошки наче треба поворушити, щоб водичка наша дісталася до дна, тому що вона може застрягти зверху. Зазвичай голубці накривають тарілочкою такою, пресують зверху для того, щоб вони не розкручувалися під час варіння, тому що набухає рис. Тарілочки я не знайшла зручної, тому я взяла просто кришечку меншого діаметру від іншої кастрюльки. І ось так от накриваю і зверху вже рідну кришечку від кастрюлі.
Те, що вона зверху поклала кришку, то типу, це нормально. Принцип взагалі, типу, готування долми в тому, щоб воно як під вакуумом було, типу, щоб воно не розбридалось по кастрюлі.
Все, можемо ставити на невеликий вогонь і приступати до приготування соусу. Для приготування соусу нам знадобиться тільки два інгредієнта. Це мацун. Мацун – це є кисломолочний продукт Вірменії.
Та мацу або мацоні – це такий кислий йогурт, який, блін, ну просто неймовірно смачний.
Я вам скажу, він у нас іде як ліки просто від всього. Від отруєння, від будунчика.
Будунчика. Я без будуна таке не їв би.
Ну, у мене на такі випадки є айран.
Знаєте, у кожного в холодильнику є мацун. Так як тут може бути гірчиця, сметанка і кетчуп, от стоють завжди, ну, холодильник пустий, а це буде стояти. Так у нас у кожної господині стоїть цей мацун.
Ця двіжуха як база виступає до всіх йогуртів. Тобто можна пастеризувати молоко, охолоджувати, додавати туди ложку, дві, три цей мацу, потім розливати по ємкностях, і на наступний день виходить та ж сама штука. Типу вона просто множиться.
У мене тут приблизно 400 мл, і для такої кількості мені для заправки знадобиться 3-4 зубчика чесника. Пораджу вам такий лайфхак для того, щоб чесник у вас не викликав дискомфорту в шлунку. Коли я готую щось з чесничком, я обов'язково розрізаю зубчик і дістаю оцей стручок чеснику. Саме він і є виновником неприємних відчуттів від чесничку.
Але з'їжте часник з ним, без нього буде пахнути.
Можливо, так, але я знаю точно, якщо ви хочете, щоб залишився смак чеснику і не було запаху з рота, то потрібно його запікати. Тоді смак залишиться, а запаху не буде.
Для подрібнення чесника я використовую ось таку дрібну тертушку, тому що чесник не так яскраво попадається на смак, але гарно передає таким чином свій аромат і свій смак.
Трьох зубчиків достатньо на таку кількість.
Соус, в принципі, це класичний такий, знову ж таки, для Близького Сходу. Нема дорікань. Дорікань нема.
Власне, соус у нас не такий складний, він вже у нас готовий. Добре його замішуємо і очікуємо повного приготування долми.
Це, знаєте, ти пішов в ресторан, з'їв такий соус, потім в тебе зустріч з французькою делегацією, і ти такий: «Bonjour, monsieur!» <laughs> І всі тікать в Париж.
Минуло 20 хвилин, наша долма готова. Аромат на весь Київ.
А я тоді думаю, щось пахло. Я був тоді на Позняках і, блін, а чув.
Долма обов'язково подається з цим.
Не обманюєш.
Долма обов'язково подається з цим соусом. Я, звичайно, люблю поливати одразу зверху, але буду намагатися зробити цю подачу більш професійною.
Ой-ой-ой, ні, все. Тут треба зірку давати. Мішлен.
Приготування долми дуже кропітка така робота, але і викладувати треба також дуже обережно, щоб наші листочки не розгорнулися, долма не розвернулась. Обережно по одному викладуємо в тарілку. Боже, який аромат, я просто не можу стриматися, вже хочеться спробувати. Посипемо трошки зеленню для більшого аромату, та воно виглядало таке запашне.
Зазвичай в закладах ставиться соусник посередині і просто долма як соусник викладається.
Кожен раз, як в перший раз, переживаю цю емоцію від смаку. Що ж, давайте скуштуємо.
І я уявляю просто, наскільки це смачно. З'їсти і можна закохатися в неї на все життя.
М'ясо підібрано просто максимально вдало, дуже ніжний смак і вершкове масло також додало свої нотки, свою сочність. Ну, це просто неперевершено. Ну що, сама коштую і всіх запрошую. Шановний рецепт.
Угу. Шановні рецепти. <laughs> Ладно.
Ну що,
Та нічого. Нічого, нічого, нічого.
Ну що, сама коштую та всіх запрошую. Шановні експерти, я дуже сподіваюся, що ви оціните гідно мої старання та дасте мені звання народного шефа. А глядачам я раджу готувати за моїм рецептом та спробувати вірменську кухню.
Я розумію, що народний шеф має свою страву створити, Але отримувати народного шефа вона має право, тому що вона додала своє творчість, свій смак. Тому чому би і ні?
Це смачно, я впевнений, зроблено з душею. Але тут немає жодних технік. Я не можу дати звання народного шефа.
Страва доволі проста, класична, але виконана максимально ідеально, з дуже детальним описом кожного технологічного процесу. Тому тут можна дати народного шефа от прям на здоров'я. От прям, а чо ні?
Лючія отримує звання народного шефа.
Дякую за те, що оцінили мій талант.